Їдемо ми далі автостопом. Одягнули ми рюкзаки знов. Йдемо по місту Яншо до траси, яка веде на Гуйлінь, а там десь далі поїдемо. Цікава така штука цей автостоп. Кожний раз виходиш і починається все з нуля. І знов ловиш машини. Думаєш, стануть, не стануть. Доїдеш ти за сьогодні до ключового пункту чи не доїдеш. Стоїмо вже півгодини. Збоку автобусний вокзал, китайці показують, іди на вокзал, придурок. А ми відійти далі не можемо, там вже починається горбок, і я знаю, що шофер він тако під горбком ставати не буде. Ну ми стоїмо між горбом і вокзалом. Поки що всі їдуть мимо нас. Пацани, нам всього 60 кілометрів, то недалеко. Стане хтось чи ні? Скільки 60 кілометрів? Всього-навсього. Ну чого ви не стаєте, ну?
可以坐一段去。
Гуйлінь.
桂林，喂， You to 桂林。
Гуйлінь. Гуйлінь? Як виявилося, виїхати з цього села не така вже й проста задача. Стають, щось говорять з нами, здороваються, потім їдуть. Китайці, ну, блін, взагалі не розуміють, що ми тут стоїмо. Я стою, пиняю їх, а вони мені руками всі махають. Отак показують, отак роблять, коротше, але не стають. Фу, десь 1,5 години ми стояли в Яншо. І нарешті дочекалися, і знову нас везе пара. Я так замітив тенденцію, тут молоді пари зупиняються. Їдуть пусті машини, чуваки якісь їдуть, не зупиняється ніхто, а молоді пари зупиняються. Дівчатка фоткаються з дівчатками, а хлопчики селфі, а потім всі троє. Ну і цей раз у нас без селфіків не обійшлося. Стали спеціально біля якогось великого будинку, щоб вийти сфотографуватися. Ну, це така собі плата за проїзд в Китаї. Коротше, нас завезли в якийсь ресторан і сказали, зараз ми вас будемо кормити. Ми цей в шоці, якщо чесно. Нам накривають величезного стола. Іннуся десь пішла з переляку в туалет. Нам вже налили чай, зараз ми будемо пити. Нам принесли величезну тарілку супу. Суп з ракушкою. Да, отак. Так торохкотить там, да?
Ще ще. Ще ще. Ще ще це по-китайськи дякую. Ще ще. Нам продовжують нести страви, я не знаю, скільки ще мають принести. Ух ти, прикольно, ну. Ого. Стіл просто ламається. Я би теж, якби кожен раз проїжджав, то, певно, доставав би фотоапарата і все фотографував би. Окей, дуже дякую вам.
OK。
<laughs> О.
OK OK
Ще, ще, ще. Де
OK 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 OK，走吧走吧，拜拜。
Самі мажорні 70 кілометрів поки що з нашого всього автостопу. Нас підвезли до Гуйліня, завели в ресторан, <laughs> нагодували. То, що ми не з'їли, нам з собою дали, вивезли за місто, перемалювали табличку. І, коротше, ми йдемо зараз ловити слідуючу машину. Я вже не знаю куди. У мене вже голова крутиться, бо я так поїв смачно. І знову ми на трасі, правда, вже пізнувато, я не знаю, куди ми сьогодні встигнемо, але думаю, що кілометрів 200 нам ще треба десь проїхати. І тільки не на такому, хоча це теж прикольно. Їдемо ми вже знову в машині.
啊，他们要去
Буквально 15 хвилин нас підібрали. Помахайте рукою. <laughs> Такі подорожі в Китаї. Веселі, з веселими людьми, дружелюбними, щедрими.
他们还是坐顺风车，拥挤的问题了。
Ми тут їдемо зараз через прекрасні гори. Дуже багато краєвидів з рисовими полями. Тут якраз недалеко знаходиться село, вважається самим найбільшим селом по рисових полях. Як же ж без селфіків?
Beautiful,
Beautiful, very beautiful.
very beautiful.
Їхати ще в якісь села, платити гроші, дивись, як тут класно. Коротше, довезли нас до якогось чудового місця. В горах, гори такі височезні, височезні. Джерельця б'ють прямо зі скали. Зараз ми будемо пробувати вже 6 година вечора, і нам треба ще 150 кілометрів сьогодні махнути, я не знаю. Ті, що нас підвозили, вертаються, щось він, певно, хоче свого телефона дати на всякий випадок, якщо ми нічого не знайдемо.
Yes. If you cannot get car, you can come back.
Okay.
Okay, thank you.
Okay. Okay. Oh.
Thank you very much.
Okay.
<laughs> Good luck, thank you.
Good luck.
Дав якусь візитку. Бачите, які добрі китайці. План, в принципі, у нас простенький. Якщо ми зараз щось ловимо, ми їдемо ще 150 кілометрів. Якщо ми зараз нічого не ловимо, то шукаємо тут якийсь високий готель, де можна помилуватися краєвидами. Перша пара нас нормально сьогодні підзарядила. <laughs> Да. Ми зараз ще до сих пір доїдаємо ресторан, в якому ми сиділи сьогодні. Щось нам не вдалося сьогодні ще застопити якусь машину. Енергії пішло багато, проїхали 120 кілометрів за цілий день. В Яншо 1,5 години ловили машину, ніхто не зупинявся. Поки не почали йти вже в сторону Гуйліня. Ще пробуємо, пробуємо. Але ноль. Ноль.
建议酒店啊。
Yes. 2 кілометри в пошуках, де переночувати. І думаємо, як же ж погано мандрувати без палатки все-таки. Розбили собі би гори навколо. Шукаєш рівненьку поляну, хоча тут, певно, її важко знайти. І собі нормально ночуєш. А це йди, шукайте якийсь готель, торгуйся. У нас черговий квест. У нас в кишені 50 юань. Дорога, бляха, дуже довга, ми йдемо пішки, нічого не можемо знайти. І хто нас за 50 юань поселить, в того будемо жити. А всі готелі на другій стороні річки. І ти такий йдеш, думаєш, ну чого я тоді не перейшов через міст? Наліво пішов, а не направо.
Бо тебе завжди наліво.
Неправда, не тяне мене наліво вже давно. Коли тебе зустрів. Отак. Як оптимально потрібно використовувати землю? Всі гори засаджені полями. Де тільки можна поставити тепличку, вона стоїть. Попід дорогою, в кожному місці, де тільки можна щось посадити, щось росте. Ну а як ще виживати людям, яких тут мільярд? Ну, або ти, коли ти живеш в горах і тобі немає де вирощувати їжі. Кожен клаптик, сантиметр квадратний своєї земельки рідненької, комуністичної. Ми наближаємося до такого моста, чисто китайського. Киця, до речі, тут можна переночувати. Якщо є лавочки, це ідеальне місце для нашого з тобою нічного. Супер круто. Тут би палатку я й поставив би, була в мене палатка. Я з цього, блядь, дебільного закону в Китаї, чесно, бля, в мене мозок закипає.
Вже сторгувалися, все, почав сканувати паспорти, а потім його переклинює, і він такий, типу, ні-ні-ні, поліція, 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 поліція. Віддав паспорти. Та це, ну йдемо, спитаємо по чому. Поліція, поліція. Ми випросили за 50. Шикарнючий номер. Ну як, порівняно з тим, яким ми за 40 жили в Няніні, це просто я не знаю, як назвати. Але слухай, тут стиль той самий. Такий за 50 тисяч це 9 доларів, да? Travelers from Ukraine. No money, no party.